Доброго дня всім. Дякую, Максиме, дякую за організацію такого чудового форуму, велику репрезентацію представників і регіонів, і самоврядування, і представники органів центральної виконавчої влади. Я вчора мав честь модерувати нашу дискусію, великий круглий стіл, панель, форум, скоріше античну агору нагадував з точки зору і розсадки, і кількості учасників, де ми якраз розкривали тему стійкості. І сьогодні тому я навіть не знаю, наскільки мені є що додати, і взагалі дуже невдячна справа перед практиками, тими, хто безпосередньо займається стійкістю, говорити про концептуальні речі, говорити про те, як це виглядає збоку. Але все ж таки організатори попросили, тож спробую. Ми, як Національна платформа стійкості та згуртованості, тематикою стійкості займаємось багато років, розпочали ще до повномасштабного вторгнення. Безперечно, тема стійкості актуалізувалася з новою силою. Бо, пам'ятаємо, нам давали дні, тижні, місяці, а зрештою потім дивувалися, як же так трапилося, що Україна демонструє цю стійкість. Стійкість не як статика, не як стати і стояти, не просто як вистояти. Стійкість базується на трьох базових метафорах. Це опірність, це адаптивність і самовідновлюваність. Самих підходів до стійкості є низка. І завжди можна пошукати і сказати, а як це співставляється з концепцією антикрихкості? А де тут концепція сталості? А це може бути близьким і до good governance concept, хорошого врядування. Все це взаємодії з різних боків, звісно, нам дає можливість глянути на певні аспекти. Але саме стійкість – це інтегральний підхід, який акцентує увагу на здатності вистояти, на здатності адаптуватися, не втративши свою ідентичність, не втративши себе і набувши характеристики, які роблять вас сильнішими. Супер, дякую. Якщо ми візьмемо наших партнерів і тематику стійкості, то є підходи, які розвивалися як в рамках Північно-Атлантичного альянсу, так і в рамках Європейського Союзу. І не вдаючи зараз багато деталей, всі вони говорять про здатність державних інституцій забезпечити безперервність функцій під час криз. Суспільство в таких підходах розглядається здебільшого як залучуваний суб'єкт, який долучається на етапі аналізу ризиків і загроз, консультацій навколо того, як їх долати, консультацій навколо випрацювання, зрештою на етапі подолання Наслідків. Але основним суб'єктом виступають інституції, відповідно, які мають дати алгоритми, дати інструкції тощо. Український же досвід продемонстрував, що суспільство може бути не тільки залучуваним суб'єктом, а суспільство в Україні проявило себе в активній ролі того, хто є суб'єктом, який творить цю стійкість. Дуже часто в Україні виникали ситуації, в яких саме здатність взяти відповідальність на себе на локальному рівні, на індивідуальному рівні, на рівні навіть інституції, але індивідуально, а не тому, що так прописано, ставала бустером, ставала точкою відправлення для того, щоб певні процеси відбувалися. І зрештою ми задумалися над тим, а що ж робить українців здатними до стійкості? В підходах, наприклад, Північно-Атлантичного альянсу, і вчора про це, зокрема, говорили, пані Ірина, можливо, тут присутня, акцентувала увагу на тому, що НАТО, представники НАТО часто говорять про суспільну стійкість. Але в рамках нормативних підходів НАТО суспільної стійкості немає як стандарту. Є інший трішки підхід, в них є культура стійкості, куди відносяться всі м'які гуманітарні питання, які відносяться до стійкості та готовності. В Європейському Союзі також не визначилися вже з тим, чим є стійкість, стандартами і крапка. Ні, це дуже живий, динамічний процес, як в Україні, так і у наших партнерів. І, наприклад, буквально рік тому пані фон дер Ляєн звернулася до екс-президента Фінляндії пана Ніністю для того, щоб він зробив доповідь з приводу стійкості та готовності і взяти за основу фінський досвід для того, щоб випрацювати спільні стандарти Європи. І Україні тут так само є що привнести, тому що саме активна роль суспільства, готового до того, щоб демонструвати практики стійкості і ставати не просто одним з суб'єктів, а ставати драйвером стійкості, це одна з тих речей, якої бракує як на концептуальному, так і на прикладному рівні, як європейському, так і Північно-Атлантичного альянсу підходу. Ми виокремили 5 основ формули стійкості, які кожна мають своє, починаючи від історично-онтологічного підґрунтя, завершуючи практиками, які проявили себе тут і зараз. Це цінності демократії, як одна з основ, і я думаю, що ніхто не поставить під сумнів, що для українців релігія стала нашою свободою, що цінність демократії, демократичного розвитку – це одна з основ, навколо якої і завдяки якій гуртувалося українське суспільство. Також це практики самоорганізації. Ну, тут притча во язицех. Я думаю, що пояснювати, що ми здатні до самоорганізованості, не сподіваючись на те, що нам прийде інструкція, як це зробити, не сподіваючись на те, що хтось вже випрацював алгоритм дій.
Звісно, тут є і аспект, який можемо віднести до негативного. Це не має переростати в анархізм. З одного боку, концепції західні по стійкості часто тяготіють до певного етатизму, більшої ролі інституцій держави. Але і говорячи про українську стійкість, ми маємо шукати точку балансу, де самоорганізація не підміняє собою організованість і не підміняє собою здатність до кооперації на інституційному рівні. Соціальна згуртованість. Вчора, зокрема, на круглому столі пан Антипович демонстрував нам певні цифри з приводу того, який стан в нас зі згуртованістю як вертикальна, так і горизонтальна. Вертикальна згуртованість – це про взаємодію між владою і суспільством, якщо дуже спростити. Горизонтальна – це про взаємодію різних груп на індивідуальному і колективному рівні по горизонталі. І без згуртованості говорити про стійкість вкрай складно. Найкращі приклади стійкості були продемонстровані там, де громади були з самого початку згуртовані. Але найгірший був навіть не там, де в розбраті. Коли ми робили аналіз по громадах, зокрема ті, які опинилися в оточенні, опинилися в окупації, були деокуповані. А найгірший був там, де були розрізненими, де була байдужість, де не знали один про одного. Навіть в конфліктних громадах, де конкурували, де було активне політичне життя і знищували один одного, де було активне бізнесове життя, конкурували, навіть негативна соціальна згуртованість, яка відноситься до криміналу тощо, згадаємо, наприклад, Італію часів ковіду, де певні мафіозні синдикати фактично виступили тими, хто рятував соціальну сферу, надавав соціальні послуги. Бо є і негативна соціальна згуртованість. Так от, наявність згуртованості, коли знають номери телефонів один одного, нехай конкурують, нехай ворогують, дає змогу потім закопати сокиру війни, але принаймні знати, хто від кого чого очікує. Найгірша ситуація там, де не спілкуються, там, де не знають один про одного, там, де не знають, що один від одного очікувати. Звісно, позитивно, коли всі знаходяться в моделі він-він. Але давайте будемо реалістами, інколи навіть робота і взаємодія з тими, хто є конкурентами, взаємодія висококонфліктна, тим не менш може дати в кризовій ситуації позитив. Самооборона. Тут, знову ж таки, я думаю, що всі пам'ятають, як Україна продемонструвала здатність до самооборони. Знову ж таки, якщо ми підемо до системи територіальної оборони, ми знаємо, наскільки ми пробуксували з її розгортанням. Як розгорталася система ДФТГ і інших практик так само. Не інституційні рамки і нормативно-правові стали основою для того, щоб суспільство продемонструвало цю самооборону. Ні в 2014 році, і наразі ми маємо цілий корпус Азов, Найбільша організаційна структура Сил оборони, який виріс з донецьких, харківських ультрас, який виріс з низової ініціативи Добробата і дійшов до рівня корпусу, і зараз є одним з найкращих з точки зору стандартів натівських і стандартів українських армійських. Саме практики самооборони дають змогу продемонструвати одну з цих трьох метафор – опірність. І соціальні інновації та креативність. Сьогодні і тут на подіумі вже говорили про те, що без креативності ми програємо самі собі. Ми програємо в здатностях скористатися тими потенціалами, які є. Однією з ознак української є креативність, і вона проявляється як на індивідуальному, так і на груповому, на національному рівні. Я от не знаю, я, наприклад, за своєю бабусею кожен рік спостерігаю, кожен рік з нею сварюся. Бо, ну, як і має бути, кожна бабуся в Україні направляє закрутки там дітям, онукам кожен рік. І от у мене бабуся кожен рік обов'язково пробує новий рецепт, як закрити томати або щось інше. Кожен рік це найкращий рецепт, і кожного року вона каже, що я кажу, ну слухай, ну нащо? Ну чудові і так далі. Ні, мені сусідка сказала, я прочитала, я хочу спробувати. І навіть на таких базових речах, здавалося би, українець не може всидіти на місці. Нам завжди треба щось спробувати. В нас у кожного є свій рецепт кави. Хтось любить з кислинкою, хтось любить заварювати в джезві два рази, хтось так, хтось інакше, тощо. Ми, як нація, відбувалися з втратою державності довгі роки. Ми існували за принципом свій до свого по своє. Однією з базових ознак, засад для української здатності бути стійкими, а ми її почали проявляти не зараз і не в 2014 році. Якщо ми говоримо про стійкість і ми подивимось реверсивно на нашу історію, то ми усіх цих ознак стійкості побачимо цілі покоління українців, які в різних формах, в різні часи, але демонстрували ці здатності. Коли ми говоримо про стійкість, це не те, що ми маємо створити тут і зараз. Це про те, що ми демонструємо і на що ми можемо спертися в нашому багажі для того, щоб усвідомлено використовувати це, щоб досягати кращого коефіцієнту корисної дії. Тому креативність і соціальні інновації як нові способи вирішення гострих соціальних проблем, тут же і технічні інновації відносяться, але перш за все, говорячи про форму організації процесу, говорячи про нові практики, це не про те, що просто спущена якась нова державна стратегія. Або це не просто про те, щоб взяти і те, що ми і так робили, назвати тепер словом стійкість, тому що під це можна отримати гроші у донорів.
Це про інший спосіб мислити, підходити до проблеми і, відповідно, отримати кращий коефіцієнт корисної дії від того, що робиться, як в режимі ургентного, тобто реагування на кризу тут і зараз, але так і в режимі роботи з причинами тих проблем, які породжуються. Тому кудись сюди треба. Якщо ми говоримо про екосистему стійкості, то це синергія багатьох рівнів. Ну, як мінімум, чотири рівні: інституційний, нормативний, суспільний і практики. Ми можемо підходити, їх розділяти по-іншому, можемо підходити функціонально, можемо галузево, по-різному, але залишиться одна константа. Те, що стійкість є багатовимірною, вимагає постійної синергії рівнів, створюючи міцну мережі взаємодії підтримки. Зокрема, цей форум сьогодні, він дає змогу обмінятися досвідом. Досвідом як проблем і викликів, так і загроз, які можуть стояти, і подивитися на них в масштабі, так і практик і рішень, які приходять в голову, втілюються в окремих громадах, але можуть бути важливими або масштабованими і типовими для інших, або як модель того, як прийти до рішення, можуть бути скопійовані для того, щоб отримати власне рішення, але подивитися, що це взагалі можливо. Українська модель стійкості продемонструвала світові, що демократія міцна лише тоді, коли суспільство є її активним суб'єктом, коли демократію готове захищати її суспільство. Не тому, що так прописано, а тому, що воно відчуває в цьому цінність, тому, що воно вміє, знає, і тому, що, зрештою, воно не може діяти інакше. І саме цей компонент не просто довіри до власного суспільства з боку інституцій і роботи з ним, а вміння делегувати за принципом субсидіарності на найнижчий рівень здатності цього реалізації. Волонтерські організації, організації наприклад, соціальне підприємництво, органи самоорганізації населення, самоврядування. Ми можемо піти на абсолютно різні рівні вниз і ідентифікувати всюду суб'єктів, носіїв практик стійкості. Вміння працювати з ними не тільки в режимі долучення, але в режимі синергії взаємодії – це один з аспектів, який Україна може привнести в загальноєвропейську стійкість. І це те, в чому громади виступають безпосереднім фронтменом, лідером. Бо саме там зароджується і проявляється стійкість перш за все. Вона може координуватися на будь-якому достатньому рівні.
Але реалізовується вона саме там. На цьому мій час, виділений організатором, добігає свого кінця. Відповідно, мені залишається лише поділитися контактами. Тут ви можете записати як мій номер телефону і наш сайт Національної платформи стійкості згуртованості, і відсканувати посилання на соціальні мережі. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні тут, не дивлячись на хмарну, як це і часто буває у Львові. Я людина зі Сходу, Донецької області, мене завжди дивувало, що для мене тільки на заході України завжди дощ падав. В нас він на сході іде. Але тут я дійсно дізнався, що він таки падає. І падає на голову так, що будь здоровий. Особливо вчора ті, хто були, вже в цьому переконалися. Тож дякую всім плідної сьогодні роботи і ще раз дякую організаторам від імені Національної платформи стійкості і згуртованості. Максиме, тобі слово.
Дякую.